Наш посібник реалізує концепцію, за якою у першому семестрі, на відміну від традиційної школи, діти вчаться читати, слухати, розвивають власне мовлення і друкують. Друкування для підтримки навички читання. В першому семестрі основний акцент вчитель робить на формуванні навички читання. У другому семестрі додається письмо писемних букв, і формування письма відбувається з початку другого семестру. Це слушно, оскільки таким чином діти, які прийшли до школи і мають зовсім низький рівень, початковий рівень навички читання або зовсім не знають букв, для них дуже складно буде одночасно опановувати і читання, і письмо. Для дітей, які вже мають якийсь рівень сформованості читацької навички, технічної, вони будуть вправлятися в усвідомленому читанні, оскільки формування вдумливого читача тісно пов'язане з формуванням внутрішньої мотивації до читання. А, як відомо, без внутрішньої мотивації до читання взагалі навчити дитину прочити, читати неможливо. Таким чином, перший семестр вчитель акцентує увагу на формуванні технічної навички читання, формування вдумливого читача, формування усвідомленої навички читання, на слуханні і розвитку мовлення дітей, і на друкуванні як підтримці навички читання і е, друкуванні е, для того, щоб діти вчилися записувати склади, слова і речення. Це є такий матеріал в робочому зошиті для учня. З другого семестру відбувається формування цілеспрямоване писемної навички.